Починаючи від малювання субмарин на причалі, чим вони займались, наприклад, в пункті базування Новоросійське, і такі епізоди були. І розфарбування корпусів кораблів, як у Другій світовій війні. Ну і закінчуючи, звісно, різноманітними засобами ведення розвідки для викриття надводної, підводної, повітряної обстановки. Це в себе може включати як і роботу авіації. До речі, це у них зараз найдієвіший спосіб ведення розвідки, фактично, в акваторії Чорного моря, патрулювання вони здійснюють теж здебільшого за рахунок саме авіації. І так само вони виходять на зовнішній рейд малими катерами різних проєктів, типу «Раптор», наприклад, і здійснюють відповідні, відповідні заходи протидиверсійної оборони. Це і спостережні пости, це і засоби П П О, звісно. Тут якраз зазвичай якраз ешелонована оборона найбільше якраз застосовується саме під час побудови систем протиповітряної оборони. Це дальній радіус, середній і ближній. Але, до речі, з тих відео, які кілька разів нещодавно публікували Головне управління розвідки, можна побачити, що з ешелонованою обороною щось пішло не так в Криму.
Мгм.
Тому, в принципі, вся ця війна – це таке змагання технологій. І перевага, звісно, постійно змінює сторону, але в будь-якому разі, як правило, вони вимушені реагувати на наші виходи. Вони максимально, в принципі, наситили цю систему оборони, починаючи від надводних заходів, тобто безпосередньо в Керченській протоці, це і берегова оборона, це і всі ми бачимо на знімках понтони нескінченні або бонові загородження, тобто це фізичний захист. Фактично вони зробили такі ворота, які вони відкривають для того, щоб пропускати судно. І закінчуючи, звісно, звісно, системою протиповітряної оборони, де провідну роль відіграють різноманітні комплекси типу ес триста, ес чотириста і навіть ес п'ятсот там з'являвся. Це Прометей, це остання вже версія цієї системи П П О. Тому сказати, що її якось можна конфігурацію змінити, це вже навряд, тому що це повний комплекс заходів, в тому числі наземних. У них навіть є підрозділи Росгвардії, які фактично відносяться до флоту, які безпосередньо опікуються охороною подібних об'єктів.